Ну, оце.
И автоматически через определенный. Та же самая ситуация по ногам. Да? Да. Ноги можно обмыть. Да. Добрый день.
Здесь есть медпункт, здесь есть все базовые сервисы, которые необходимы для того, чтобы город выполнял свою функцию.
Здравствуйте. Добрый день. Рад видеть.
Да, я вас тоже. Тоже.
Первый раз слышу, уже будет запомнить. Хороших.
Можно закрепить человека вот сзади, зафиксировать, даже если он без сознания идет, его легко транспортировать на берег. Фиксируете здесь за руку, Вытягиваете чеку.
Да.
Вот так.
Да, вытягивается чека.
Да, и просто вот тут за запястье. И просто в сторону утопающего выкидываете. Шикарно.
Можно было где-то бросить в два раза дальше.
Да, но нужна практика во всем. Высшая элита нашего города.
Город дал такие условия.
Хорошо.
Дальше. Там вот, смотрите, мы еще
Команда «Пляжный патруль». Как мы ее будем делать? Все размеры вычислялись. Вот. И в этом.
Так, ну что? Кто мы? Пляжный патруль! Еще раз. 3-4. Кто мы?
Пляжный патруль! Ніхто не очікував. Ніхто не очікував. Сьогодні цей сервіс є, він безкоштовний. Телефонуйте в Плесо, і наші лайфгарди готові допомогти.
В минулому році ми почали втілювати такий самий досвід інших країн, де пляжний патруль працює ефективно, тому що кожен, хто приходить на пляж, повинен знати, що його життя, життя дітей, які поряд відпочивають, знаходяться в безпеці. Можу сказати, що ми дуже задоволені роботою пляжного патруля в минулому році на комунальних пляжах, там, де є Пляжний патруль надзвичайних випадків не було. Хочу подякувати всім хлопцям та дівчатам, хто працює в цьому напрямку. Вони мають підготовку. Деякі з них проходили стажування в Сполучених Штатах. Ми зробили все для того, щоб наші пляжі були максимально облаштовані. Набагато більше облаштовано душових, передягальень. Ми закупили спеціальні автівки, які чистять пісок, і зараз наші пляжі виглядають зовсім по-іншому, ніж декілька років тому. Вже зараз ми піднімаємо прапори, коли є обмеження пляжу, там, де люди хочуть знати, що ця територія охороняється. На цій території ні з ними, ні з дітьми не може нічого трапитись, тому що хлопці спостерігають для того, щоб, використовуючи сучасні методи, ми бачимо і спеціальні рятувальні жилети, спеціальні дошки, серфінгові дошки. Ми придбали дві джетски, водних мотоцикла, які можуть в дуже короткі секунди бути біля людини, яка потребує допомоги. Більш того, зараз ми будемо демонструвати крісла для людей з обмеженими можливостями, для того, щоб, якщо є бажання, також відпочити.
Поэтому вот мы вручаем это лично вам, мы еще пока это не понимаем, это вам.
Ага.
Вот такая
То есть это знак того, что в направлении воды, безопасности, комфорта город движется в правильном направлении.
Совершенно верно.
Разверните его.
Как фиксировать?
Ну, тогда.